Знову гучно у тилу окупантів. У Ростові-на-Дону пролунали потужні вибухи. Росіяни скаржаться на атаку невідомих дронів. Неспокійно було і на Білгородщині. Тут залізних пташок намагались збити із автоматів. Тим часом у Генеральному штабі підтвердили ураження Волгоградського нафтопереробного заводу. Про все по черзі говоримо далі. Підпишіться на фабрику новин і до справи. Ще вночі російська Волгоградщина здригалась від вибухів, як уже зранку неспокійно було на Ростовщині. Зокрема, у Ростові-на-Дону пролунали потужні вибухи. На це скаржились як і російські пабліки, так і місцева влада. Тамтешні жителі повідомили про дим і громихання просто в центрі міста. З'ясувалося, що це була атака безпілотників. Російські телеграм-канали повідомили, мовляв, влучання сталося біля Ворошиловського проспекту. Удар припав нібито по багатоповерхівці на вулиці Тельмана та Лермонтовській. Ось вам і черговий приклад роботи криворукої російської ПВО та ворожих систем РЕБ. Адже нагадаю, що дрони у тилу окупантів атакують виключно військові цілі та об'єкти, що працюють на російську армію. Частина даху багатоповерхівки на Ростовщині обвалилася, є пошкодження декількох квартир. У сусідніх будинках вибило вікна. Людей евакуюють. За словами тимчасового виконувача обов'язків губернатора Юрія Слюсаря, начебто постраждали 13 людей. Двоє з них перебувають у тяжкому стані, переконує ворожий чиновник. Російська влада теж заявила, що постраждали декілька багатоквартирних будинків. До слова, мобільний зв'язок і інтернет у місті працюють із проблемами. Ситуацію прокоментував військовослужбовець Збройних сил України Кирило Сазонов. Він підтвердив, що криворука російська ПВО знову спрацювала невдало, цитую: «Ростов. Не ракета виявилося, а дрон, якого російське ППО додумалося приземлити РЕБ над житловим будинком. Очевидно, що росіянам варто боятись власної ПВО. Одночасно неспокійно й у Бєлгороді. Ворог знову заявив про масовану атаку безпілотників. У центрі міста лунала стрілянина. Очевидці пишуть, що у дрони намагались поцілити просто з автоматів. Ворог нарахував аж понад 30 нібито ліквідованих безпілотників. Місцевий губернатор Гладков просив людей якнайменше часу проводити на вулицях. Крім того, у Бєлгороді закрили торгові центри. Скасували всі масові заходи. А тепер згадаємо попередні атаки. Волгоград – найбільший нафтопереробний завод півдня Росії. Після атаки українських безпілотників – потужна пожежа. Займання видно із космосу, супутники НАСА підтверджують численні осередки вогню в зонах, де розташовані переробні установки та резервуари з нафтопродуктами. Цю атаку підтвердив Генеральний штаб Збройних сил України. Влучання ударних дронів спричинили на заводі сильні пожежі. Детальні наслідки вогневого ураження уточнюються. Волгоградський нафтопереробний завод – найбільший виробник пально-мастильних матеріалів у Південному федеральному окрузі Росії. Тут щорічно переробляють більше 15 мільйонів тонн нафти. Та не лише Волгоград. Напередодні, в ніч на 13 серпня, сталася ще одна атака, цього разу по нафтоперекачувальній станції Унеча у Брянській області. Аналітична спільнота Дніпро Осінт Гарбуз зазначає, станція не може функціонувати.
Поблизу підпірної насосної станції великі сліди від пожежі. Уніча забезпечує транспортування нафти одночасно для двох нафтопроводів. Щорічно має потужність прокачувати 60 мільйонів тонн сировини, пишуть там і публікують кадри із супутників. Друзі, що думаєте, що почутого ви? Напишіть про це у коментарях. Також підпишіться на канал та поставте лайк цьому випуску.